Події, що відбуваються в країні та місті, не залишають байдужим нікого. Консолідовану думку щодо суспільно-політичної ситуації в країні висловлюють депутати Лозівської міської ради. Повна версія звернення до городян одразу після випуску новин. А наразі рухаємося далі. На березневому засіданні голів квартальних комітетів комунальники збиралися поставити крапку у спірних питаннях водорозбірних колонок, обладнаних лічильниками, проте не вдалося. Претензії у мешканців приватного сектору все ще залишаються, і, зокрема, до процедури зняття показань з водомірів.
За домовленістю, контролери Лозоваводоканалу знімати дані з лічильників на колонках мають в присутності представника від абонентів. На попередньому зібранні водяники просили надати їм телефони мешканців кварталів, які за це відповідатимуть. Їх надали, проте, скаржилися квартальні, зателефонували не всім.
Приїхали три парня, сняли показання саме. Пішли до другої квартальної, на, розпишися, ми вже показання счетчика сняли. Я дала три чоловіка, вдруг не буде когось вдома.
Хорошо, Абросимова пятьдесят два, еще какие?
Абросимова п'ятдесят два.
Еще какие?
Мира пятьдесят два. Мира пятьдесят два.
Водяники обіцяли відпрацювати колонки, по яким залишилися скарги, і перевірити ті номери телефонів, де їм не відповідали. Інші претензії від квартальних стосувалися нарахування, зокрема новачкам. Брати воду з колонки напрошуються нові абоненти, але намагаються хитрувати. Так замість чотирьох фактично проживаючих договори укладають на одного прописаного, а житлово-управляюча компанія не вимагає від них довідки про склад сім'ї, скаржилося зібрання. Дані беруть з домової книги. Це не так намагалася пояснити заступниця директора ЖУКа Наталія Каменєва.
Мы без справок не заключаем договора. Ну, Домовую книгу требуют как дополнение.
У квитанції дійсно зазначена кількість прописаних, але нарахування йдуть на жильців, які фактично мешкають у будинку.
Зареєстровано. То есть здесь числится, допустим, вот три человека. Это значит, что эти люди зарегистрированы, а не то, на скольких начисляются.
Це можна побачити по обсягам. Якщо у квартальних є сумніви щодо правильності нарахувань, вони завжди можуть звернутися до абонвідділу ЖУКа і все з'ясувати.